Всім привіт! У нас вийшло оновлення на Cabinet Info, у нас тепер версія 2.1.6. Які в нас тепер нововведення? Загалом, коли ми відкриваємо табличку, ми бачимо, що в нас тепер з'явились кнопки наших налаштувань, нашого загального плагіну, де ми можемо, наприклад, щось експортувати або змінювати. Перші дві кнопки у нас відповідають за експорт, тобто ми можемо тепер загалом експортувати нашу табличку або експортувати фурнітуру. Тут з'явились додаткові опції, але про це трішки пізніше. У нас з'явилась можливість оновлювати нашу табличку. Якщо ми щось змінили, ми тепер можемо не відкривати нову табличку, а прямо в цій табличці нажимати «Оновити», і вона буде заново сканувати все, що у вас відбувається на сцені. Є можливість редагувати. Єдине, що ми тільки редагуємо без зв'язки з нашою сценою, тобто ми, так би мовити, редагування останньої надії. Тобто ми можемо щось змінити, поки наше поле підсвічується. Після цього, якщо ми відіжмемо завершити, наше редагування буде актуальним, допоки ми не оновимо. Тобто це, так би мовити, для швидкого експорту, для швидкого якогось там скріншота, але загалом воно не має зв'язки з нашою сценою, і вам потрібно зміни зробити на самій сцені для того, щоб вони тут були завжди актуальними. Є можливість згорнути все, тобто в нас тепер є окремими блоками по вашим міткам. Тобто ми можемо тепер все це розгорнути або згорнути, так само це діє на якийсь окремий елемент. Є налаштування. В налаштуваннях у нас тепер з'явилась можливість змінювати підрахунок наших розмірів і з'явилась темна версія нашого Cabinet Info. Вона трішки, звісно, поки що працює некоректно, але загалом такі можливості тепер є. Ну і, звісно, є наша інструкція, яку Олександр допрацював. Тут з'явились свої, так би мовити, фішки, тому звертайте на це увагу, вона досить пропрацьована і, можливо, ви знайдете для себе щось цікаве та нове. Табличка стала ще більш розумнішою, як бачите, вона тепер бачить якісь нерозмічені панелі, тобто ось у мене така, можна сказати, тумба. Є дві деталі, які не розмічені зовсім, тобто ми, нажимаючи на назву нашої деталі, ми її відразу для себе фокусуємо, нам вона виділяється, і ми бачимо, що вона в нас не помічена. Тобто нам її підсвічує, каже, що вона у вас не помічена. Ми можемо відразу в нашій табличці помітити її на корпус і бачимо, що на ній немає ніякого матеріалу. Тобто ми можемо тепер і, відповідно, розмітити в необхідний матеріал. <clears throat> Так, зараз приберемо зайве. Оновимо нашу табличку. І що в нас тепер ще з'явилось? Тобто, нажимаючи праву кнопку на якийсь пункт, ви тепер можете редагувати, що у вас буде показуватись. Як бачите, у нас з'явилась кількість. Якщо на вашій сцені є однакові деталі з однаковою назвою, з однаковими характеристиками, їх буде об'єднувати. Звісно, це працює до того моменту, поки ви не розмітите, бо після розмітки по логіці ABF кожна деталь тепер є унікальною. В неї є свій номер, і, звісно, на неї об'єднання оцих деталей, воно не діє. У нас тепер можливість, звісно, є сортувати, тобто як вам <clears throat> тепер зручно, ви можете там посортувати по довжині, по ширині, по матеріалам, якщо вони різні. Тобто загалом ви тепер можете сортувати. Крім того, що ви можете редагувати все, що ви бачите, ви можете сортувати. Табличка тепер має розумне редагування, тобто, бачите, наші оці загальні кнопки так само зміщуються. Ну і у 25-й версії з'явилась можливість, коли ви зажимаєте Ctrl і крутите колесико мишки, у вас тепер є можливість збільшувати або зменшувати загальну табличку. Тобто це стосується насправді не скільки більше Cabinet Info, а стосується загалом SketchUp 25-ї версії, тобто це діє майже всюди. Ось, може, вам буде зручно тепер, якщо ви робите скріншот і переносите це все на layout, вам тепер зручно так, наприклад, масштабувати. Як бачите, в табличці є, наприклад, поличка, яка у нас загалом, наша тумба по внутрішньому розміру має ширину 400 мм. Але є поличка, на якій розмір 401 мм, це за рахунок багу ABF, який з рафіксами має з кожної сторони плюс пів міліметра. Тобто загалом на ширину цієї полички додається 1 мм. Хоча її ширина, <clears throat> тобто якщо активуємо панел Info, бачимо, що її ширина 400 мм. Але за рахунок оцього кріплення нам додався зайвий міліметр. Чому так? Тому що, знову ж, є баг, і тепер є можливість в налаштуваннях вибрати, яким, так би мовити, чином буде підраховуватись ваша, ну, оброблюватись підрахунок ваших сторін. По замовченню це обмежувальна рамка групи, універсальний спосіб, який коректний, і крім оцього багу, з ним проблем немає. Але є можливість, наприклад, рахувати по крайнім точкам внутрішньої геометрії. Тобто, якщо вибрати цей спосіб, зберегти і оновити, то бачите, наша поличка коректно рахується, але є тепер баг з деталями, які мають нестандартний кут. <clears throat> Чому так працює? Тому що загалом, якщо побачити, що загалом рамка цієї деталі, вона, бачите, має ось такий ось розмір. Тобто вона по довжині має 400 мм, але тепер рахується воно, ну, некоректно, тому що планка має нестандартний кут, <clears throat> і цей режим підрахунку, він, бачите, трішки в цьому плані працює некоректно. Тобто, якщо у вас є якісь деталі, які мають нестандартний кут, воно вам не підійде. Так само діє і дві найбільші грані, тобто, якщо вибрати цей самий спосіб, то він так само, якщо в нас є якісь нестандартні деталі, які мають нестандартний кут, з ними буде та ж сама проблема. Тому тут ви самі вирішуєте, якщо на вашій сцені загалом немає якихось нестандартних кутів, то ви можете використовувати ці способи. Але пам'ятайте про те, що якщо у вас є кріплення по типу рафікса, коли ваша геометрія кріплень виходить за вашу деталь, у вас може бути трішки некоректний підрахунок, але загалом на Віяр ви розумієте, що там буде все чудово, все вірно і Віяр все зробить коректно. Що ще в нас з'явилось? При експорті фурнітури, якщо ми загалом експортуємо, наприклад, робимо розкладку, тобто в нас тепер з'явилось в фурнітурі, як бачите, у нас з'явились постачальники. У нас є окрема колонка, тобто з постачальниками, де ми бачимо постачальників на кожну фурнітуру. Тобто тепер, коли ми експортуємо, конвертуємо нашу розкладку, давайте сконвертуємо на Віяр, перейдемо і сконвертуємо загальну нашу тумбу. А в нас, звісно, в фурнітурі нічого немає. Тобто в нас фурнітура, бачите, вона загалом тут нічого немає. І ми, звісно, можемо сюди сконвертувати наш список фурнітури. Ось експортувати фурнітуру. Тепер в нас з'являються додаткові опції, які ми можемо змінити. Тобто, що в нас тепер є? Ми можемо вимкнути постачальників і, наприклад, вимкнути додавання метражу в фурнітуру. Тобто, якщо ви замовляєте порізку на Віярі, ви тепер можете її, наприклад, замовляти окремо, і у вас в загальному списку не буде метражі. Але якщо, наприклад, ви хочете самостійно це нарізати, ви можете додати сюди ще й метраж. У мене тут метражів немає, тому мені насправді це не грає ніякої ролі. Але якщо у вас буде погонаж, то ви можете додавати або віднімати з цього списку. Ми можемо прибирати <clears throat> інших поставщиків. Тобто, навіщо це постачальників, тобто навіщо це потрібно?
У нас є, наприклад, така проблема, що якщо ми користуємося деякими постачальниками, наприклад, якось є ручка Hexi від GTV, код товару в неї 18331. І під цим же кодом товару є ДСП ламінована, Swiss Krono <clears throat> Nelson. Тобто тепер, якщо ми не приберемо ось цю галочку, ми експортуємо загальний список. Ми ось його собі на комп'ютер закидуємо, заходимо в фурнітуру, нажимаємо імпорт загального списку, то ми побачимо, що нам Віяр не відрізняє артикули, і він нам закидує зайвий дуб ДСП Swiss Krono, дуб Nelson, ну, або просто Nelson, тобто нам в список з фурнітурою закидує лист ДСП. <laughs> Це трішки неправильно, тому нам бажано слідкувати за постачальниками, і тепер при експорті фурнітури прибирайте зайвих постачальників, залишайте тільки Віяр, для того, щоб не було тепер цих помилок. Тепер, якщо ми видалимо всю фурнітуру і зробимо імпорт, у нас тепер імпортується тільки фурнітура Віяр, тобто ніяких зайвих дубльованих артикулів у нас не додається. Тобто тепер у нас все вірно, все правильно, і загалом тепер ми можемо таким чином редагувати, що саме ми можемо експортувати. Я вам дуже раджу читати інструкцію. В цій інструкції дуже багато чого розписано, і загалом вам може бути цікаво. Тому користуйтесь табличкою, табличка безкоштовна, знайти її, завантажити оновлення і загалом підписатись ви можете по посиланню під цим відео. В групі OK Plugins є дуже багато чого цікавого. Я думаю, вам сподобається, тому я залишу посилання і раджу підписатись. На цьому все. Дякую за увагу.